Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь, хто не підписався, можете авансом поставити лайк, вподобайку, адже це ваша подяка. Також пишіть коментарі, можете писати теми для нових розкладів. А ми сьогодні дивимось, які події найближчим часом. Можете загадати тиждень або два, більше місяця не загадуйте, адже ми дивимось найближчі події. Варіант 1 дивимось для тих, хто притягнувся на цей таро-розклад. Сьогодні в нас потужно працюють мінерали. Є тут мінерал такий цитрин, і також ще один мінерал цікавий – геліоліт. Обидва ці дуже такі. Геліоліт взагалі називається сонячним каменем, а цитрин також, вони, бачите, виблискують таким сонячним світлом, особливо якщо направити вогник на них. Тож підсилюють наш таро-розклад, надають вам силу, інтуїцію. Бачите, навіть старший аркан виходить, місяць, інтуїція, так? Саме про це. Буде в когось підвищення інтуїції, щось ви почнете відчувати, якийсь дар передбачення навіть у вас прокинеться. Але це також і про якісь, зараз скажу, тут побачила дев'ятку жезлів, хтось від цього навіть відхрещується, так? Хто там, подумайте, хто відчуває, що щось іде, якісь прозріння, якась інтуїція потужно починає працювати, а ви від того відхрещуєтесь, відсторонюєтесь, кажете, та то все здається, то все щось не те, таке інше. Ну, це як сигніфікатор ваш. Давайте подивимось, що у вас ще в житті відбувається. В когось може бути на сьогодні саме нестача фінансів, але ви, можливо, розпиляєтесь на декілька справ, на багато справ, женитеся за багатьма цілями якимись. Можливо, варто більш сконцентруватися на чомусь одному. Подумайте, чи не хапаєтесь ви за багато справ одночасно. Подумайте, про кого це я тут кажу. Тож вам така підказка навіть.
По десятці кубків іде у ваше життя, причому найближчим вже часом, якесь щасливе кохання, можливо, в когось кохання всього вашого життя. Пишіть, хай буде так, до речі. Ну, звісно ж, король жезлів. Це вам уже не король кубків, який просто емоціонує, там десь вас кохає у своїх мріях. Це король жезлів, це дієвий. Це той, хто буде діяти, пропонувати. По трійці жезлів він вже міг намітити свої плани. До речі, лунає тут музика, якщо ви її чуєте, вважається, що вона відновлює ті зв'язки з слав'янським корінням, з нашими пращурами. Так, по двійці кубків був якийсь вибір, або зараз постане якийсь вибір перед вами. Тож від вас залежатиме щось, якісь задачі, які ви самі собі, можливо, поставили, щоб щось здійснити. Тож правильно тут сконцентруватися слід на чомусь одному, вибрати і сконцентруватися на тому. Четвірка жезлів говорить, що буде привід для святкування. Ну, ви, можливо, і не будете щось святкувати, але привід для того буде. Тобто піднесений настрій з приводу малих чи великих яких-то перемог ваших. І хай буде так. До речі, нещодавно почула такий вислів про справжніх чоловіків, про їх дієвість, так? Здається, в якомусь фільмі, що справжнього чоловіка відрізняє те, що він здатен зробити свідомий вибір. І зробивши свій свідомий вибір, він готовий віддати за нього навіть своє життя. Ось так. Тобто, наскільки він впевнений в правильності свого вибору, що він навіть здатен віддати своє життя. Ну, тож, дійсно, цей вибір повинен бути наскільки важливим для нього і правильним, що <coughs> це навіть питання для чоловіків. Чи ви згодні віддати життя за той свій вибір, який ви зробили або зробите?
Якщо відповідь буде так, то значить вибір дійсно правильний. Але це, звісно ж, стосується лише справжніх чоловіків. Сподіваюсь, наші українські чоловіки і є такими всі. Карта імператриці йде. Тож, я тепер розумію, чому тут говорилося, що привід для святкування буде, хтось із чоловіків зустріне свою ту єдину. Подивіться, яка гарна троянда, яку це жінка, яку хочеться оточити своєю увагою, своїм коханням, заботою і, звісно ж, своєю любов'ю, так? Імператриця – це та, з якою хочеться зробити свою дружину. Так, і що це далі буде пов'язане з цією? Але ж лицар мечів. Тут про те, що хтось із чоловіків, можливо, не геть справедливо чинить з такою вищого рангу жінкою. Так, цікаво, цікаво. Що ж тут такого несправедливого? Давайте подивимось. Можливо, хтось поставив таку жорсткі рамки якісь. Можливо, якісь тут поступки такі несправедливі, не чоловічі такі, не по-чоловічому якісь поступки. А що це таке? Це мені минуле показують? Покажіть ще. Ну так, лицар Пентаклів. Це хтось був малодієвий або взагалі бездієвий. Там, де варто було швидко діяти. Якийсь ступор був тут у чоловіка. Таку мені історію показують. Шістка кубків. Так, ця історія довго вже триває. Мені тут підказки йдуть. Двійка жезлів, що чоловік не міг довго зробити якийсь вибір. Так, хто чує свою історію, дивіться далі. Ставте, звісно ж, вподобайку, пишіть коментар, що там у вас за історія. Лицар кубків, королева мечів. Ну, щось зробив чоловік таке, що жінка тут геть розсердилася, розізлилася і вже сказала, що вона не підпустить цього чоловіка. По сімки жезлів закрилась від нього і захлопнулася, як та скриня, так?
Дев'ятка мечів. Але страждають тут обидва, бо вони закохані, дивіться, як карти говорять. Серце таке ніжне, любляче, і ось такі дев'ятка кінжалів. Звісно, що це страждання, це муки просто. П'ятірка мечів, були якісь зради, обмани, щось нехороше, блазень і маски. Да? Хтось лицемірствував, в очі одне казав, а поза очі інше, або як то просто обманював, дивлячись у очі. Тут вища сила сказала баста, поставила крапку на цих стосунках. Дуже цікаво, дуже цікава історія ваша. По сімці мечів, поки є обман, поки не буде не встановлена істина. Бачу, що обман йшов від чоловіка, король кубків. Сімка мечів лягає біля нього, король кубків. Подумайте, хто поступав нечесно. З чоловіків або у жінок є такий чоловік. Да? І з-за цього відбулась трійка мечів, могли бути трикутники. І причому чоловік, перебуваючи у трикутнику, де є дві жінки, він розбиває серце як жінкам обом, так і собі, до речі. Він вважав, що він такий сильний маніпулятор, але вища сила сказала баста, фініта ля комедія, так? Королева кубків. Жінка, яка повинна була бути кохана, яка вас кохала, до чоловіків це відноситься. По шістці пентаклів вона майстер, вона чимось може професійно займатися. Вісімка жезлів, в неї всі справи споряться. Тепер вона розквітла. Ну, звісно, що. І небеса дарують їй безмежне кохання. Воно буде в її житті. Але чи буде тут, а чоловік тут незрілий, чи буде тут причетним вже цей чоловік під питанням. Королева Пентаклів, вона також. Або це інша вже жінка. І королева жезлів. А, так тут чоловік у нас просто погряз у жінках. Він що думає, що він такий маг-маніпулятор і буде повелителем всіх жінок, чи що? А що тут в мене показують? Одну тут жінку чи дві? Ну, п'ятірка кубків.
Так, чоловік тут любитель погулять, вершки познімати, так? Але ж він не зрілий. Щоб розвивати зрілі стосунки, він не здатен на це. Зрілі стосунки по тузу кубків, там, де є велике кохання, на все життя. Він не здатен, бо він як паж кубків, він ще не король кубків тут навіть. Але ж лицар жезлів, женілка виросла, та вісімка пентаклів. Це значить, що він і там, і сям похапати по вершкам, да? І вища сила сказала, що все, ми заморажуємо ці стосунки, його ввели, можливо, навіть і магія на чоловікові, що він так почав гуляти, пити. Але ж, до речі, і фінансова сфера, так, йому дається якось по фінансам також Єрофант. Так, а що Єрофант тут робить у нас? А, Єрофант говорить, що був у нього шлюб, так? Або Єрофант, це вища сила, так? Говорить, що ми тобі давали ключ від щасливого кохання, а ти що зробив? Паж мечів, як незрілий поступив хлопчисько з тим коханням, геть незрілий, паж пентаклів. Фінансову сферу також заморозили. Якщо ти не робиш виважених рішень чітко, то ти будеш закритий від усього. Так, декілька карт іде. Підвислі ситуації. Кінь, бачите, перевернутий. Вибачте, але скажу те, що мені йде, тут може навіть машина десь перевернутися. Якось так навіть іде. Так, всі пажи випали тут, всі пажи. В усіх сферах цей чоловік незрілий. Туз пентаклів говорить, що йому стільки такі шанси давались, йому чи то сильний рід у нього, чи то якби не цей сильний рід. А, ось що тут. Да, йому було покарання, навіть щось з машиною, ледь в аварію не попала, але ж величезний шанс він отримав на захист від свого роду, і це його спасло. Угу. Але ж, якщо він і надалі буде обманювати людей, поступати не по-чоловічому, не буде знати, як обрати одну єдину, То що? То вісімка мечів. Дивіться, навіть грати можуть йому загрожувати. Угу. Він повинен зрозуміти, якщо його кохають, то і він повинен кохати. Якщо він не кохає, він повинен бути чесним із тою жінкою, з якою було кохання. Іначе десятка мечів нагонить і буде йому, дивіться, тут диявольські сили вже вступають. Диявол йому покаже і розкаже. Четвірка мечів. Самі мечові карти йдуть. Дуже обнулення, дуже печальний кінець може очікувати. Вихід на інший рівень, але ж тут двояко може бути. Або він змінюється кардинально, да? Король мечів стає виваженим, з розумінням підходить до всіх питань. Тоді буде його розквіт. Ось такий у нас якийсь розкладик, і тоді він силу отримає. Верховна жриця – це та, що дає підказки тут. Вона завжди стежить, навіть якщо здається, що це не так. Вона все бачить, навіть не очима, подивіться. <coughs> Очі в неї тут не бачать, але в неї є третє око, яке бачить все. Їй не варто навіть дивитись на сторінки того чоловіка, він може їх поблокувати, він може всі фото повидалити, але вона його бачить. Да? Це хто? Це практик. Якщо цього чоловік не розуміє, хоча все він розуміє, він розуміє, в кого сила, він розуміє, від кого його ізобілля і достаток залежить. І він розуміє, що на всіх буде справедливий суд і справедливе покарання. Так? Тож, взважте все і зрозумійте, що все у ваших руках. Будете ви справедливо, буде і Всесвіт до вас справедливий. Не будете ви справедливо, тож будете отримувати покарання. А дев'ятка кубків говорить, що можна жити наповнено по справедливості, да, карта справедливості.
І в достатку, і повинен бути який-то термін відлюдництва, так? Тільки тоді можна набратися мудрості якої-то життєйської. Якщо постійно якісь перебори в їжі, в жінках, в напоях, мудрості так не наберешся, тільки будеш далі в гріхах погрязати, возомнивши себе імператором, да? Як дехто, ми вже знаємо навіть хто. Фортуна деякий час буде з таким, але по трійці кубків, якщо в трикутниках, то потрібно з них виїжджати по карті колесниця, так, з трикутників якомога швидше. І набиратись мудрості, якщо вже прийшов час дійсно набратися мудрості, потрібні якісь обмеження. Тобто такий от якийсь цікавий у нас на сьогодні получився розклад. Пишіть, коментуйте, може не дуже він такий веселий, але ніхто не сказав, що тут веселити вас хтось буде. Тут просто карти підказують комусь мудрі якісь підказки, бо карти завжди мудрі підказки дають. А я лише провідник і озвучую те, що йде із потоку за допомогою цих карт. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих нових зустрічей. Пока.